Всім привіт, це буде друга частина по Майнкрафту. Ну, тут якийсь гайд на якусь постройку. Також напишіть під цих коментарях, який гайд мені зробити на яку постройку. Є постройки домик жителя, домик. Блін, чи ще домик. Двухэтажный домик, трехэтажный и одноэтажный домик для выживания. Также двухэтажный під низом домик. Можна домик з порталом чи домик типу на воді, чи якийсь інший. Є багато ідей для домиків, але ви вибирайте самі ідею яку. Також ви можете написати мені під цим відео коментарі з вопросами. Я їх буду в следующому відео відповідати. Ну, завтра тут хоча б буде пару коментарів. А зараз ми будемо строїти мій домик. У мене буде домик трьохетажний, даже чотириетажний, тому що тут буде шахта. Да, і це я сам я буду вважати як за этаж. Тут в мене ферма, зачарування. Ну і так. А також в мене тут буде шахта. Ну, також шахта може бути в мене ще тун-тун-тун-тун-тун-тун. Ну, можна по факту і рельсы прокласти. А також в мене буде шахта ось тут, тому що тут знаю, просто не раз на цій карті виживаю. Візьму зараз таке. Тут просто нічого не бачу. І тут, бачите, шахта така. Також тут можна знайти алмазики. Я зараз вам спущу, покажу шахту. Не знаю, чи знайдемо алмази. Ну і побачу алмаз, вам покажу. Коротше, железо, коротше, алмази не знайшла, знайшла тільки железо і все. Все, я з шахти, в принципі, вилізла. От так що все. Зараз підемо строїти мій домик, писати якусь свою історію. І я можу, типу, розказати всім. Хочу просто тупо прийду, і ви можете придумати, що ми будемо далі грати. Є ігри Wildcraft, Minecraft, Roblox, 99 ночів, ну, в Roblox, чи Вирости сад. Дракономанія. Чекайте, я забула, скільки в мене цих ігор. Ігри про конів.
І також Я забула, які в мене є ігри. В мене ігор багато, тому придумайте. Можете написати якусь свою ігру. Якщо вона в мене буде, то я знімлю її для вас. Мені, в принципі, нормально. А якщо не буде, то я візьму чиюсь іншу ідею і зніму її так же само. Я буду дивитися, які в мене, в принципі, ігри будуть, ті я і буду знімати. Також можу зняти Майнкрафт з якимось модом, який в мене є. Наприклад, в мене є мод на конів, щоб коні були багато типу розкрасів і на них можна було чіпляти коврик та сундук. Ну, це не весь мод, там додаються ще зебри і багато інших тваринок. Именно про конячих тваринок. І також мод <laughs> на беззубика з його бандою. І, блін, я більше не пам'ятаю, що в мене які моди. Чи можете просто обичне виживання. Чи гайди. Я можу знімати. А зараз поки що ми з вами говоримо. Я з вами говорю. Я строю домик. Домик, щоб жити. В принципі, блін, що логічно. Тут буде багато етажів. Тобто перший етаж, другий етаж, третій етаж. Отак з мене буде. А також, дивіться, що я можу зняти для вас. Це типу озвучка коміксів. Але, блін, тоді я не знаю, як її зняти, правда. Але можу зняти озвучку коміксів. Мені просто тут треба буде знайти якийсь комікс з якимось перекладом. Я тоді зможу його озвучити. Чи. А, ну так, комікс. Але комікс тільки, блін, про Леді Баг. Ну, зараз быстро строїмо будинок. І, ну, також буде друга часть, тому що я думаю, що ми в першу часть не укладемося. Именно по відео про домик. Зараз так. Чи можу зробити гайд на якийсь підземний домик, чи на отакий водопад.
От. Чи на якусь іншу структуру, наприклад, типу на домик жителя. Я знаю, як його строїти, в принципі, плюс-мінус. Зараз ставимо стеклышки. Не питайте, навіщо мені стільки етажів. Бо це прикольно, блін. Мати стільки етажів. Чи зробити якусь охорону. Теж можу як. Я буду строїти етаж і опять <laughs> включуся. Все. Я тут зробила так. Вот такий, кстати, я знімала сьогодні гайд на такий домик. Ну, як домик. Ви можете його обустроїти, да, як домик. Ну, можна зробити таку саму печеру, як і типу, башню. І зараз я строю свій дом. По-моєму, дом буде навіть більше, ніж ця стіна. Ну, дом вийде гарним. А ви не знаєте. Так, стоп. А ви не знаєте, як сюди оця от коробка залізла? Мені такий, бляха, покерфейс. Все, я бляха, блін, я програла. Там дошки, дошки, дошки. Чирік, чирік, чирік. Ставимо дошки. Ми зараз зробимо будиночок мій. А в следующее відео, якщо я не успію його зробити, то ми будемо зробити <laughs> домик часть 2. Якщо успію, то буду показувати, як я буду строїти дом для свого молодшого двоюродного брата. А що, територія в мене тут ще буде? І стежечку навіть можна буде зробити. І кузню якусь. І ще щось можна буде зробити. Бляха. Даже, типу, загончики для грифонів чи драконів. Ну, хоча для драконів можна тупо буде зробити підйом для нас. Коло стіни. Коло стіни, наприклад, тут. А гнізда їхні можна отут. Ой, чуть не впала. Отут повставляти собі спокійно, пусть живуть. А чого би ні? Їх там ніхто не дістане, ніхто не приб'є. Тому що коли я грала з цим модом в себе там, в другому світі, То на мого дракончика маленького, ну як маленького, ну там же, ну, конечно, була вже п'ята стадія. Я нічого не делала, просто тупо не пам'ятаю, що я робила. Що строїла, коротше. Я просто тупо приходжу. Дивлюся, спочатку немає Бобіка, мого пса біленького великого. Я вам покажу, які є тут песики великі. Бачу, що його нема. Окей, ладно. Я приручаю собі нового Бобіка, Бобік 2.0. А, його немає. Ну, далі просто тупо приходжу до слів драконів. Немає. Да. І ось так виглядають тут фувки. І так от дивіться. Бачите? От так у мене буде. Бачу, що його немає. Блін, може зняти цю вже корову. Я вам вже показувала, в принципі, ці лампи. Пам. Все. Можна так же само, ну, построїти ферму. Домик, бляха, реально швидко строїться. Домик прикольний. Походу, я не успію. Так що буде друга частина. Готов, другий этаж готов. Я тут в першому зробила вже лестницю таку. Да. Можливо, в другій частині будемо обустроїти його разом. Ну, напишіть, що бляха куди поставити. Бо тут, як мінімум, тут буде склад, а тут будуть жити мої питомці. Ну що, куди далі поставити, я не знаю. Ну так же, блін, реально, <laughs> дом великий, я не знаю, що куди поставити. І так, я вже свій дом достроїла. Я не знаю, я знаю, що на цих два етажа покласти, але не знаю, що на цей етаж. Так що пишіть під цією частю, чи під другою частю. Ми будемо обустроїти цих два етажа. А цей оставляю вам.